Усім доброго дня! Вас вітає компанія VIA-DUK. Сьогодні хочемо показати вам ось такі культиватори суцільного обробітку ґрунту для тракторів до двадцяти п'яти кінських сил. Почнемо з ось такого двохрядного. Ширина захвату у нього метр вісімдесят. Виробник BOMET, Польща. Комплектується з семи ось такими органами. Це йдуть стрілки. Так виглядає кріплення. Є ось такі колеса, які регулюються по висоті. Ними можна регулювати глибину обробітку ґрунту. Ось так виглядає цей культиватор. <clears throat> Ось так виглядає ззаду. Має тонкі та грубі пальці. Ось кріплення таке під вінт. Дуже якісне зварювання, порошкове фарбування. Цей культиватор не комплектується катком і кріплень під каток в нього немає. Дальше. Дальше йде ось такий культиватор метр п'ятдесят, трьохрядковий. Він же набагато краще буде вам проходити ґрунт, розпушувати його. Він також обладнаний такими стрілками. Додатково може бути обладнаний пружинами. Їх буде дев'ять штук. Ось таких стріл тут йде сім штук. Він також має грубі тонкі пальці під різні трактора. І він вже, на відміну від двохрядного, може комплектуватись катком. Ось так виглядає каток, він йде на підшипниках. Ширина захвату катка метр п'ятдесят. Так само та як культиватора. Він регулюється оцим вінтом. Його можна регулювати більше і менше притискання до ґрунту. Він йде ось такий зубчастий, він дуже гарно розколює грудку по ґрунті. Ось так виглядає цей культиватор. І ще ось такий більший. Це вже йде двохметровий. Необхідна потужність нього двадцять п'ять кінських сил. Можна використовувати під міні-трактора, можна використовувати для тракторів Т двадцять п'ять. Також має опорні колеса і він, на ньому встановлені робочі органи. Це пружинні доларові ось такі лапи. Ось так вони кріпляться. Так виглядають. Мають ось таке долото, оцинковані елементи. Також обладнаний катком. Каток тут два десять, по п'ять сантиметрів з кожного боку він перекриває. Він же йде роздільний. Тут також встановлені підшипники.
Так виглядає цей культиватор. На будь-який з культиваторів ми надаємо гарантію один рік. Можемо доставити вам власним транспортом на ваше підприємство. І в наявності є всі культиватори любого розміру. Від метра п'ятдесят до трьох метрів двадцять сантиметрів. Є дуже великий вибір по комплектаціях, вибір органів, вибір по катках. Можуть бути от, от такі одинарні, можуть бути подвійні катки. Великий вибір ось таких культиваторів. Якщо вас зацікавив будь-який культиватор або додаткові питання по цих апаратах, телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сто сімнадцять п'ятдесят два шістдесят два або шукайте нас в соцмережах viaduk крапка in крапка ua.